Жека, розкажи, будь ласка, що планувалося і які були результати сьогоднішнього дня?
Да, суть експерименту полягав в тому, що ми мали протестувати роботу нашого нового релізу інтеграції з дроном Parrot Anafi Ukr, і також в комплексі з радіостанціями Trellis Ware в режимі подавлення знайти ціль в певній точці і передати її по радіозв'язку на планшет командира, який знаходиться на ВОПі. От тут у мене перед вами знаходиться планшет з ітоговою обстановкою, яку ми мали там, от, входження нашої групи, зона РЕБ і тому подібне. Пульт дрона і планшет були підключені такими от засобами зв'язку між собою, і вони, які працюють в режимі катана і теж не подавляються засобами РЕБ. В процесі нашого експерименту на відео, яке ми опублікуємо трохи пізніше, видно, як ми давали команду на включення РЕБ, це ніяк не впливало ні на відеопередачу з дрона, ні на можливість визначення координат, ні на його позиціонування. Тобто всі показники, які ми хотіли по дрону визначити, ми підтвердили. Єдина підозра є, що є проблема з роботою Wi-Fi в режимі РЕБ між рацією і пультом. Треба буде комутацію до дрона робити дротом.
Ну, як тобі радіостанція, як тобі дрон?
Ну, дрон підтвердив свою можливість визначити точку старту в режимі відсутності GPS, пролетіти там декілька кілометрів, знайти там ціль і визначити її координати і передати по рації. Рації вкотре підтвердили свою можливість передавати голос в режимі подавлення. І, відповідно, через рації ми бачили на планшеті розташування дрона в доповненій реальності, а з дрона бачили розташування рацій і тому подібне.
Були якісь факапи, що не вдалося?
Ну, не вдалося те, що з'єднання між пультом дрона і рацією наразі відбувалося через Wi-Fi. І це є слабкою стороною цієї поточної, якби, не концепції, а екосистеми, яку ми поєднали. Треба буде поєднати через дротове підключення пульту, тоді буде максимальна надія. Або не використовувати дрон в 200 метрах від потужних ребів.
В цілому результатом задоволений?
Так, в цілому мені головне було підтвердити працездатність нашого плагіна інтеграції з Parrot і його можливість працювати в режимі подавлення без міграції. І ми цього досягли.
Як отримати той плагін і як отримати дрон?
Ну, для того, щоб отримати дрон, треба звернутися до представника в Україні KMD 200, як називається компанія, підрозділ Падавник. А як отримати плагін, звернутися до нас за контактною інформацією на сайті. І цей плагін не є зараз в вільному доступі, він постачається разом з дроном і він є платний, входить в вартість поставки, якщо вам потрібен буде дрон з нашої системи.
Дрони Parrot, вони тільки от в такому форматі, як от в тебе в руках, чи це якась інша концепція в них?
Ні, дрони Parrot постачаються або в варіанті готового продукту, або можна купляти внутрянку, окремий модуль, який стоїть всередині цього дрона, і монтувати її на будь-яку раму, яка оснащена автопілотом під сток. Вони інтегруються між собою, і тоді дрон отримує всі можливості оптичної навігації і оптичного таргет-трекінгу. Просто носієм фізично з моторами і пропелерами є будь-яка рама з будь-якими пропелерами. Тобто можна робити бомбери на основі цієї технології, які можуть навігуватися і автоматично скидати бомби по координатах. Можна робити великі якісь носії FPV-дронів, ну, все що завгодно. Тобто це як підсистема інерційної оптичної навігації і таргет-трекінгу до дрону на мобільнику можна використовувати.
Тобто дрон Parrot – це не рама, це мозги.
Да. Дрон Parrot – це технологічний стек, який схований в цих мікросхемах під кришкою. А оце виконання самого дрона – це просто такий варіант його імплементації в першій ітерації.